В умовах війни рятувати людей. У Івано-Франківську провели навчально-практичні заняття із медичного сортування потерпілих за системою «START». Спочатку теорія, а далі беруться до практики. За легендою, в центр міста прилетіла ворожа ракета, внаслідок чого постраждала велика кількість людей. Події відбуваються на трьох різних локаціях, що значно ускладнює роботу медиків.
Принцип сортування полягає в тому, що якомога швидше знайти всіх постраждалих, якомога якісніше їх відсортувати, а це призначити пріоритет, кому в першу чергу потрібно надавати допомогу і в якому об'ємі, а також доправити їх до відповідного лікувального закладу, щоб якомога більшу кількість постраждалих зберегти їхнє життя і здоров'я.
Основну увагу, кажуть інструктори, приділяли відпрацюванню алгоритмів дій медиків у стресових ситуаціях та в разі великої кількості травмованих.
Дана локація сьогоднішня, дане завдання зайняло нам практично в районі 2 тижнів підготовки, щоб один день дати можливість людям відбути отакий сценарій. Тому що краще вчитися під час навчань, ніж попадати на справжній масовий випадок і розгублюватися в такій ситуації. Ми стараємося нашими навчаннями довести наших людей до автоматизму, щоб вони не губилися в таких ситуаціях, щоб вони розуміли важливість своїх дій, дотримувалися чітких алгоритмів і стандартів.
Тренінг відбувався на базі обласного клінічного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Разом з українськими навчалися і польські інструктори спільно зі студентами. Впродовж 3 днів вони опановували всі необхідні навички, аби оперативно реагувати та надавати допомогу потерпілим.
Chcemy zobaczyć, jak
Ми хочемо побачити, як виглядає медицина катастроф з точки зору порятунку цивільних. Військова медицина і цивільна медицина – це дві галузі, які тісно переплітаються. Тому ми приїхали, щоб побачити досвід колег місцевого центру, а відтак перейняти його собі і реалізувати у Польщі.
Polsce wdrażać w swoje procedury cywilne.
Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал 402.